Аварія сталася на вулиці Соборній поблизу райдержадміністрації. Автомобіль таксі їхав з вулиці Дворецької, мотоцикліст – назустріч з Дубенської. За інформацією працівників ДАІ, Дачія Логан повертала на вулицю Петра Могили і не пропустила Кавасакі, який саме їхав центральною вулицею. Мотоцикліст врізався у автомобіль. Водій легковика неушкоджений, а от мотоцикліст отримав важкі травми. Відразу викликали швидку допомогу. Потерпілого повезли в обласну лікарню, де він помер у приймальному відділенні. На місці аварії зібралось чимало людей, обговорювали, хто винен у Д Т П. Більшість стверджувала, що порушив таксист.
Таксист не пропустив його, понімаєте, що таксист їхав звідси, а він їхав по прямій. Таксист повертає, це їхав по прямій.
Та ви заявляли тут ще, що він їхав сто п'ятдесят? Ні? Чи я можу? Відповідайте за свої слова. А якщо ви не знаєте, не бачили, нефіг гнать на чоловіка.
Таксисту п'ятдесят п'ять років, він рівнянин. Поспілкуватися з ним та дізнатися, як сталася аварія, не вдалось. Вдома двері ніхто не відчинив. На службі п'ятнадцять вісімдесят вісім, де працює чоловік, повідомили, що на роботу він не виходить, адже у нього авто розбите. Розповідають, мовляв, відповідальний працівник вже давно за кермом.
Хороша, спокійна, врівноважена людина, дуже відповідальний, совісний. Просто таке збіг обставин так трапилося, що він настільки обережний завжди був і дуже хороший. Я про нього е, ніяких поганих е, відгуків ніколи не чула.
Загиблому мотоциклісту було сорок сім років, також рівнянин, виховував п'ятьох дітей. Тепер вони залишились напівсиротами.